Всім привіт! Ви на каналі Золота Рибалка. Сьогодні я в'яжу лідкор для коропових оснасток. Тому вирішив зняти таке коротеньке відео, як зв'язати нам лідкор. Так як це є невід'ємним процесом в короповій ловлі, не кожен його вміє в'язати і любить в'язати. Але я вам покажу, що це дуже все просто і швидко. Що нам для того потрібно? Голка для лідкору. Головне, щоб була якісна і тоненька. Ось така от в мене голка. Не хоче фокусуватися. Ось така в мене голка. Та відрізок лідкора. Лідкор у мене 45 лібрів, без свинцевого сердечника. Я використовую без свинцевого, тут не потрібно заміряти, скільки там того свинця потрібно нам викидати. Цей лідкор гарно тоне в воді, приймає зразу рельєф дна, влаштовує мене повністю у всьому. Відміряли відрізок лідкора. Тут в мене от прив'язаний вже швидкоз'ємний вертлюг. Бачите, як все акуратно. А з іншого боку буде петля, за яку ми будемо чіпляти наш шок-лідер. Так, відміряємо, скільки нам потрібно для в'язання петлі. Я ось беру собі голкою, наприклад, от стільки мені потрібно, щоб зв'язати петлю. В цьому місці робимо ми загин. Зігнули. І ось, де в нас закінчується кінчик лідкора. Відступаємо цю сторону до петлі, відкриваємо нашу голку і зачіплюємо половинку. Не весь лідкор, а половинку. Зачепили, ось бачите, зачепили, він вже лізе всередину голка. І протягуємо наш лідкор. Все. Кажу, все дуже просто і швидко. Так, тут акуратно. Так, зараз покажу. Пропхнув я десь до середини голки. Ну, не хоче фокусуватися толком. Ось. До половини голки. Вийняв нашу голку. Закриваємо. Далі.
Ось так буде наша петля. Петлю я роблю велику. І зачіплюємо за наш кінчик лідкора. Але відступаємо десь так, сантиметра пів до сантиметра відступаємо. Для чого я зараз вам покажу. Ось відступили, зачіплюємо цей кусочок нашою голкою і закриваємо. Закрили. Тут пальцем підсуваємо, щоб вона не відкрилася. І ось такими акуратними рухами з боку в бік тягнемо за нашу голку, але акуратно, бо якщо сильніше потягнути, можна вирвати повністю і вивернути його на другий бік. І петлі не буде. Потім треба гратися, щоб петлю знову витягнути. Ось так. Бачите, як він пролізає. Тягнем, тягнем, тягнем. І коли ви вже бачите, що от появляється та частинка, де голка відкривається, тут же помаліше і акуратніше. Помаленьку, акуратно, далі. Дивіться, тут же майже половинка вилізла того місця, що в нас відкривається. Беремо ось тут пальцем і ніби ту половинку лідкора тягнемо. Потягнули, підчепили і відкрили нашу голку. Коли голка відкрилася, зараз я покажу, фокусується. Ось, коли голка відкрилася, і беремо її ось тут тако згинаємо в самому кінці і просто витягуємо. О, все, витягнули. У нас буде ось таке місце, ніби воно тут таке трошки грубше. Беремо тут за петлю і затягуємо всередину. Все, затягнули його всередину. І що в нас вийшло? Бачите, тут лідкор йде тонший, тут грубший. Він тут грубший тому, що тут у нас є дві половини лідкора, одна і друга. І він вам в житті не вискочить ніколи. Як би ви не старалися, він вам не вискочить, не розв'яжеться. Хіба порвете. Все. Можна брати цей відрізочок довший. Ну, я беру так, десь до сантиметра, пів сантиметра хватає, хоч би що, щоб він не розв'язався. Все. Кажу, все дуже просто і швидко. Ось получилася в нас ось така от петля. І ось такий відрізочок зв'язаний, який вам ніколи не розв'яжеться. Тому, кому сподобалося дане відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі, якщо я щось не так роблю.
Запитуйте, всім відповім. Все, всім до наступних зустрічей.